Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Лесією Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, Lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Царство жінки – це царство ніжності, витонченості та мудрості. Сьогодні ми будемо відверто розмовляти із надзвичайною жінкою. Вона дуже мужня, добра, нею захоплюються. До неї тягнуться люди, тому що вміє вислухати, підтримати і допомогти. Це голова міськрайонного товариства інвалідів Тамара Сосновська. Доброго вечора, Тамара Георгіївна. Дуже дякую вам за те, що ви сьогодні у програмі «Відверта розмова». Ви надзвичайна жінка, дійсно вами захоплюється. Е, от, на жаль, не дивлячись на те, що у вас не дуже сильне здоров'я, ви не зламались, ви не зупинились. Як вам це вдається?
Напевне, тяга до життя, любов до оточуючих і до своєї колиски, де народилася, до свого роду. Воно все-таки надихає людину на те, щоб вона себе знаходила в усіх вимірах, в усіх можливостях. І не дивлячись на те, що я прокрокувала життя від повносправною, пізнавши дитинство, хоч воно було опалене тею війною тих сорокових рокових, пізнала юність, кохання, народила двох синів, е, пройшла науки, працювала, ну я ще й попала в цей мерседес, в цей візок, який вже багато не літ, а десятки супроводжує мене по житті. А просто не опускаю руки, не закомплексовуюсь, сприймайте мене такою, якою я є.
Це дійсно так. А як так сталося?
А сталося те, що я поїхала перевіряти практику, працюючи викладачем, і е, там захворіла.
Угу.
Це ми зараз знаємо грип, які штами, тоді не було відомо, що. А молодість завжди хоче бути жінка екстравагантною, щоб озирали, щоб любили. Капрон не дуже нас пестив, і простуда, і, певне, це була одна із форм грипу, яка дала таке ускладнення, яке не могли розпізнати. І як я не боролася, а боролася досить настирно, вперто, я все одно впала в візок, ставши інвалідом першої групи.
Ви на сьогодні, не дивлячись на хворобу, дуже енергійна жінка. А де ви працювали до того жахливого періоду?
Я після закінчення вищого учбового закладу, за тим, що не було посади відповідної, поїхала на Кубань і рік там відпрацювала і вчителем, і викладачем автотракторної справи. І через рік повернулася назад додому, коли сюди перевели харчовий технікум. І чоловік, а я вже була заміжем, і чоловік одержав із совнархоза дозвіл на моє влаштування в середній учбовий заклад. І повздовж всіх років своєї діяльності відпрацювала в колишньому технікумі харчової промисловості, а тепер хай він буде також прославлений в коледжі харчової промисловості. Будучи закохана в ту аудиторію, яку я вела в люди, в свою професію, в свої роки і в свої трудові колективи.
Знаючи вас, мені здається, що у вас було дуже багато залицяльників. Як саме обрали цього чоловіка, з яким прожили все життя?
Ви знаєте, в мене доля не досить складна така йшла. Батьки розсталися, розлучилися рано. Мене виховувала бабуся, а ми повоєнні діти. І коли стало питання навчання, то я хотіла в медінститут. Не було такої можливості. Ми не скиглили ніколи, це українська нація має свої такі властивості. І тоді в відвертій розмові з бабусею вона сказала, ну виходь заміж, хай тебе чоловік і далі навчає, а я можу тебе навчати тільки в нашому місті. Знаючи одного із е, секретарів комсомольських організацій військової частини, він був зо мною в таких дружніх, е, не таких закоханих стосунках, але ми були досить дружніми. Я йому зізналася. І він мені запропонував, давай я тобі поможу, а там побачимо. Так я після двадцяти днів закінчення десятого класу, через двадцять днів я стала заміжньою жінкою. Ще через двадцять днів я поїхала здавати інститут, екзамени вступні в Вінницький медичний інститут і поступила.
А за яких умов ви переїхали сюди і чому?
А ви знаєте, певне, все-таки космічна Господня вертикаль керує нами, маючи тягу і задатки все-таки до роботи із е, людьми. Медик – це теж робота з людьми, з людськими душами, і освітянин теж. Я е, хотіла лікувати, але в мене не, не вийшло. І тоді мій стан здоров'я та настільки погіршився, е, що я не могла бути при уроках анатомії в моргах, коли скривали, це були перші курси.
Угу.
І зустрівши свого вчителя фізики Віктора Івановича Іваха, коли, який в майбутньому був ректором, а тоді був завкафедрою фізики пединститута і вже готувався в ректорат. Я йому все розказала, він мене добре знав і сказав, все, не треба себе мучити, когось мучити, буде з тебе прекрасний педагог, переводься в пединститут. Я доздала певну низку предметів замість хімії, фізики і перейшла на фізмат.
Угу. Тамара Георгіївна, як створювалось ваше товариство?
А вже після того, як я стала ось так реально розуміти, щоб туди повернутися в течію повносправних, інтегруватися, я не зможу в повній мірі. Я зрозуміла всю гіркоту ось цього життя неповносправних в той час, коли тебе не дуже показували. Це було важким таким, десь ховався від людей, від людських питань, від тих, як ти мінявся. Мені було шкода тих літ, які марнуються, і люди сидять в закутках, як в в'язницях. На той час вже Надія Константина Підскоцька, а вона була колишньою студенткою, яка працювала в харчовому технікумі, перейшла працювати в управління соціального забезпечення. І ми так з нею якось переговорили. Це була така моя ідея, і її об'єдналися. І я почала збирати таких, як я, методом телефонного вірного такого зв'язку. І назбиралось нас дуже багато. На момент створення моєї громадської організації інвалідів міста нас було півтора тисячі сімей, не інвалідів, а сімей. Це була достатньо велика кількість людей.
Так розпочали. А коли я вже відбуваючи в лікарнях, зіткнулася, що по району люди ще в більш складніших таких морально-етичних, фізичних, бар'єрних умовах. Я тоді приєднала і район, і ми легалізувалися в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році як міськрайонне товариство інвалідів. І понині, от в сімнадцятому році буде двадцять п'ять років, як воно є, існує. І як не гірко признатися, що ось ці наше життя, те, що подарував нам Путін, щоб, я не знаю, щоб він ніколи спокійно не міг заснути, так як часом не сплю я, що нас не буде менше. Тому ми продовжуємо жити і життям громади, життям дітей, в сім'ях, на вулицях, але дякувати Богу, що ми не ховаємося. І до цього я веду. Я прошу, будьте такими, якими ви є. Вада – це ще не є вирок долі.
Тамара Юрівна, ваше товариство, воно дуже дієве, ви дуже активні, у вас бувають усі-усі свята, які тільки можна відсвяткувати. А хто найбільше допомагає? Адже для всього цього потрібна підтримка моральна і матеріальна.
Мені надзвичайно поталанило, це дано від Бога, що я тут маю цілу низку людей з такою божественною іскрою в душі. Бо благодійництво – це не задоволення якихось жебрацьких потреб, а це допомога, матеріальна допомога. І серед цих благодійників дуже багато людей, які надзвичайно щирі і щедрі, але не люблять особливих реклам. Вони це роблять за покликом душі, а не за те, щоб там сказати, от, от такий, такий він там благодійником. По-перше, хотіла би назвати Семена Івановича Дарчука як екс-керівника великого, а він і залишився понині почесним президентом цієї великого товариства акціонерного. Тепер це публічне ПАТ «Подільський цемент».
Угу.
Вони продовжують нас підтримувати. І понині, якщо треба, можна звернутися і до Семена Івановича, і до Оксани Олександрівни. Я завжди відчуваю ось це плече і цю господню ін'єкцію на підтримку. Є такий і Шантонюк Віктор Іванович, є дуже молодий, зараз влився Гай, Це ціле подружжя, кажуть, і подружжя, сім'я, і старший Віталій Володимирович, і Ігор Віталійович. На, на теренах нашого міста. Дуже красиві молоді люди, я їх називаю, взагалі їх всіх називаю людьми зітканими сонця і добра, тому що добро в них не тільки в справах благодійних, а навіть в словах, і я сподіваюся, що в крові. До них і відноситься е, особливо е, молодший Ведерніков.
Дмитро.
Да, ви знаєте, він настільки людина щира і щедра, що навіть послухавши його по телефону, зігріваєш душу, до він ніколи не скаже ні. Я взагалі вважаю, що кожна людина, яка має відповідні матеріальні можливості, повинна мати десь такий лозунг. Можливо, не можу, але знайду вихід і допоможу. Тому що допомога – це милосердя, а милосердя – це є благочинний, Богом призначений вчинок для кожної людини. І Гамалій Андрій В'ячеславович. І я ще раз повертаюсь до Дмитра Сергійовича, хоч і батько колись його, як я частіше з ним зустрічалася, теж не були осторонь. Це і е, український кристал е, Володимир Юр'єв, і там є просто людина В'юнов Олег е, Євгенович, а сьогодні двадцять третє, сьогодні День ветеранів армії тої. Я не знаю, наші хлопці і ті, що творять вашу диво програму, і ті, що працюють поруч з вами, і ті, що зі мною зустрічаються по вулиці, глянеш і бачиш виправку солдатську. І кажеться, що хочеться і сьогодні їм побажати здоров'я, сказати, вип'ємо келих вина за тих, хто знає холод автомата. Так хочеться сьогодні сказати здоров'я вам і випити за офіцера і солдата. Тому ми вже з цієї нагоди хочу всіх їх привітати і побажати всім здоров'я. Ніколи не стоїть осторонь не міська влада, не депутат Верховної Ради, не районна рада. Але ви знаєте, я якось не та муха, яка без кінця літає, бринить і нагадує.
Можливо, це все-таки і моє якийсь тактичний, що я можу вибрати такий час і такі моменти, коли я знаю, що мені не відмовлять і допоможуть. І понині працюю з Подільським цементом, з районною радою, з міськи, міським головою, з депутатом. Я не буду знов перераховувати всіх, але я ще раз кажу, я всім, хто подав руку допомоги, це він зробив для тих, кому сьогодні так нелегко. І хто не вміє скиглити. Той, хто вміє скиглити, вони по тротуарам, по кабінетам і так далі. А ми вміємо жити, долати бар'єрність і просити Бога мира і здоров'я.
Тамара Георгіївна, а які чоловіки і які жінки варті вашої уваги?
Ви знаєте, я як дивлюся на чоловіка, я завжди дивлюсь на його взуття. Якщо воно в нього чисте і таке, і на очі. Якщо ці очі вміють цілувати очима, я закохуюся в цих людей. І так же само відношусь до жінок, яка вміє обрати довжину своєї сукенки, висоту свого підбора і свої очі. Тому що зараз очі всіх мудрі, особливо жіночі, тому що на їхню долю випало таке, що вони мусять багато що звалити на свої тендітні плечі і сказати, що вони сильні, мудрі. А взагалі е, поважаю людей більш витриманих, таких, які вміють працювати, заробити і комусь ще трошечки допомогти. Нормально сідати в машину і е, нормально користуватися всім тим, що їм дав Бог. І не забути, всі ми на цій землі рівні, щоб ми заснули свободними, а проснулись щасливими.
Так.
Напевне, я тих і жінок, і чоловіків дуже поважаю.
Чудово. Тамара Георгіївна, ви ще дуже любите Кам'янець-Подільський. Після смерті чоловіка ви не поїхали до синів жити, ви залишились тут.
Ви знаєте, і опять-таки, я кам'янчанка, я тим пишаюсь. Наш город, ви замітьте, якщо навіть десь негода, Дунаївці, Чемерівці, сніг, вітер якийсь, Кам'янець залишається якимось божественним е, таким е, колом, тому що коло – це все-таки свята геометрична фігура, або пірамідою.
Угу.
І я в цьому городі народилася. Я пам'ятаю тих лікарів, які мене в дитинстві лікували. Я пам'ятаю вулички старого міста. Я пам'ятаю це місто після війни. Я з ним крокувала. Я тут навчала, я тут кохала, тут навчались мої діти. Тут я живу, і, напевне, це є єдині ліки, які можуть мене е, заставити жити нормально. Це раз. По-друге, в мене сини. Невістки – це повинні бути подруги. Вони ніколи не стануть дочкою, хоч ми їх називаємо дочкою. Діти ті, яких ти народила, але як нормальна подруга, то вони повинні тебе зрозуміти. Я хочу завжди мати нормальні стосунки з подругами, а синами вічно зберегти любов, тому я на відстані. Не поїхала нікуди. У мене тут є кам'янецькі сини, і я їм щиро, щиро вдячна. І навіть за межами того міста вони теж, я їх називаю своїми синами, телефонять, посилають смски, і мені дуже приємно. Це не те слово приємно, а мені Бог цим стелить стежину життя.
Тамара Георгіївна, я вас знаю давно і знаю, що ви обізнана у всіх сферах. Це і економіка, і творчість, і політика. Ви дуже активна жінка. А хто із сучасників, із творчих людей вам подобається найбільше?
Мої погляди будуть трошки туди, в сторону ретро. Все-таки я е, давно закохана в Ніну Матвієнко, в її е, творчу е, сім'ю, в її творчу родину. Е, сучасна Тоня і колишня, е, така вона не колишня, і все-таки сучасна мама Ніна.
Надія.
Це прекрасні митці української такої творчої ниви. Ліна Костенко. Я з наших місцевих, я поважаю, він навіть і не сподівається, Івана Нетечу. Я е, дуже якось так відношуся е, серед е, таких е, більш молодих виконавців. Е, от зараз пішла вже на Євробачення Джамала.
Угу.
Мені вона подобається. Хоч мені і теж імпонував і дует «Не ангели», я десь так от за ними е, трошки теж вболіваю. Ну, ти, що ще могла би сказати?
До Поплавського як ви ставитесь?
Да, а?
А до Поплавського?
Да, да, я ще хотіла би повернутися, ви знаєте, до співучого ректора. Ми по-різному можемо ставитися до е, Михайла Поплавського, але він, він саме ствердив, що не треба бути ах, і е, яким там е, голосом, що не треба бути таким відмінником на в усьому і кругом, а десь з такими можливостями можна створити прекрасну ауру навколо себе. Прекрасний учбовий заклад, де тебе люблять, поважають, де всі співають, танцюють. Знаєте, приємно дивитися ті е, короткі програми, коли виходить Поплавський із своїм е, студентським колективом. Там об'єднується зрілість, молодість і юність. І ось цей тріумвірат, він заворожує. В нашому е, Кулькові, так я називаю люблячи культучилище, я дуже поважала Нелюбова. Я поважаю Володимира Чорно, Чорнобиля. Це таланти наші місцеві, яких варто любити, знати і поважати. А любов поняття, кажуть, відносне в російському розумінні від кочки до Казбека, в зависимости від чоловіка.
А чоловік.
Тому це те, що можна сказати. А взагалі захоплюєшся багатьма, тому що дуже велико насичений ось цей наш ефір, і ці засоби масової інформації настільки ввійшли в наш побут і життя, що не встигаєш полюбити одного, як вже з'являється другий, закохуєшся в нього, і ось ця гроно кохання, як кехть калини, тягне тебе по житті.
Яку книгу ви радили б почитати кожному?
Яку книгу я радила би почитати? Ой, ви знаєте, напевне, Кобзара. Тому що ми настільки ще не знаємо Тараса нашого, але він багато чого оспівував, казав, учимся, каже, іншого чи у чужих, але й свого не забуваємо. Борімося і переможемо. В нього багато є того, чого варто було би взяти собі е, до уваги і молодим дівчатам, почитавши Катерину, і тим, хто має певні статки, почитавши Сон, і багато чого, і лірика, і поезія, і проза, все в нього гарне, і надзвичайна патріотика. Я дуже люблю людей, забарвлених веселку патріотичних, уподобань нашої такої багатовекторної України.
Тамара Георгіївна, я знаю, що вам завжди дарують різні подарунки на усі свята. Які найбільше по душі?
Ви знаєте, як жінка, я дуже люблю е, квіти і парфуми. Але це повинна бути квітка е, дуже красива, бо вона повинна багато що сказати і про мене, і про того, хто дарує, а парфума пристойна, щоб це не був якийсь там бузок чи тройний набір якихось е, там інших ароматів, щоб від жінки пахло якоюсь таємницею, загадкою і таким не дуже приторним, але приємним вітерцем.
Ні.
Але останнім часом, стаючи більш зрілою людиною, прикрашеною літами, і цією нелегкою долею, і нелегким сьогоденням, я розумію, як потрібен конверт з грошима, відверто вам кажучи, тому що я собі подарунок, як і багато з наших жінок, роблять в аптеці, на ринку і в магазині, і тільки жінка зможе собі придбати те, що їй так потрібно і так буде приємно від того, хто щирий зробив подарунок.
Так.
Тому хай нехай посміхнеться, хто посміхнеться, а хтось зі мною таки погодиться. Що напевне, да, що напевне на даному етапі це повинен бути конверт.
Я таки погоджуюсь цілком.
А хто може дарувати машини, діаманти, замки, путівки? Ну, я б від путівки теж би не відмовилася, але мені треба три-чотири. Бо в когось екскорт розважальний, а в мене екскорт соціально необхідних послуг, щоб мене одіти, роздіти, перевезти, завести на...
Так.
і так далі. Тому що людина, вона унікальна в усьому, і в своїй бар'єрності, і безбар'єрності, і в своїх принадах, і в своїх вадах.
Мені так хочеться почути від вас, що таке щастя.
Ви знаєте, я ще раз кажу, проживши досить таки великий шмат життя, я ошелешена тими людьми, хто кайфує від свого щастя, кого розуміють і люблять таким, яким вони, якими вони є. І тому я для всіх кажу, щастя – це коли тебе розуміють і люблять такою, якою ти є. Дай Боже кожному ось цього, і серед оточуючих, і на роботі, і в сім'ї, і в побуті, і в того єдиного чи єдиної, щоб завжди зрозумів, Простив, прийшов і приголубив. І сприйняв такою, якою є.
Тамара Георгіївна, я хочу підняти цей келих за вас. По-перше, дуже дякую, що ви все ж таки знайшли змогу і час поспілкуватися сьогодні зі мною, з нашими телеглядачами, які знають вас, можливо, заочно. Е, я хочу подякувати за те, що ви багатьом людям своєю мудрістю можете в кращу сторону змінити життя. А вам, звісно, здоров'я, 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 ну і миру, злагоди і любові нам усім.
Дякую.
За вас, Тамара Георгіївна. Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із надзвичайною жінкою, головою міськрайонного товариства інвалідів Тамарою Сосновською. Любіть життя таким, як воно є. Хай вам щастить!